31-річного вінничанина затримали прикордонники Одещини, який намагався незаконно перетнути кордон з Молдовою через Кучурганське водосховище. Чоловік ретельно підготувався, але його план зірвали прикордонники, які виявили порушника. Більше про цей випадок та інші спроби незаконного перетину кордону розповість представниця Державної прикордонної служби Українського Подільського прикордонного загону Юлія Галицька. Вітаю вас!
Вітаю!
Розкажіть, яке покарання очікує вінничанина за спробу незаконного перетину кордону?
За спробу незаконного перетину кордону щодо вінничанина складено протокол про вчинення ним адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А також, оскільки порушник знаходився в прикордонній смузі без відповідного на це дозволу, за порушення прикордонного режиму чоловіку загрожує штраф відповідно до статті 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Розкажіть, будь ласка, як часто прикордонна служба затримує таких порушників та чи збільшились випадки за останній час?
Саме таких порушників, які намагаються перетнути кордон вплав, не так багато, на відміну від тих, які намагаються потрапити до сусідньої країни суходолом. За останній час випадків порушення кордону не збільшилось.
А якщо порушники кордону діють за допомогою організаторів, яке покарання очікує на організаторів?
Не завжди порушники самостійно намагаються перетнути кордон. Найчастіше їх переправленням займаються організатори разом з пособниками. За спробу незаконного переправлення або його організацію порушникам загрожує кримінальна відповідальність за статтею 332 Кримінального кодексу України.
А які заходи безпеки використовуються для запобігання незаконного перетину кордону?
З метою запобігання будь-яким проявам протиправної діяльності на державному кордоні України військовослужбовцями Державної прикордонної служби України постійно здійснюється патрулювання та моніторинг обстановки, а задля посилення цих заходів застосовуються технічні засоби охорони кордону та проводиться інженерне облаштування державного кордону.
Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок і проінформували населення. А нашим глядачам нагадаю, у нас була представниця Державної прикордонної служби України Подільського прикордонного загону Юлія Галицька.